Перше, ми говоримо про опір, і для того, щоб працювати з опором, дуже важливо розуміти його природу. І е, коли ми говоримо про те, що може бути причинами опору, чому люди можуть опиратися будь-яким змінам, які є в їхньому оточенні, то перш за все це якісь порушення очікування, коли відбувається щось, коли ми не заменеджили очікування людини, е, коли людина втрачає відчуття безпеки, тобто порушуються мої особисті кордони, та? Тобто мій звичний ритм життя і трип життя загалом руйнується. Інша е, причина – це коли я відчуваю втрату контролю, коли я вже не за кермом свого життя, а мені щось е, кажуть робити, чого е, я е, не придумав сам. Та? Тобто коли не я є ініціатором. Е, часом є така незручність, сором або страх виглядати безглуздо, коли я не розумію, що відбувається. Та? Я не знаю, я, в мене там багато знаків запитання попереду, і тому е, я буду опиратися, та, допоки не буду мати ясності. Е, брак важливої інформації щодо суті змін, для чого ми міняємося, коли немає відповіді why, та чому ми це робимо, е, це теж людей викликає м, опір. Е, також ми вже говорили про втрату е, безпеки і там звичного світу. Дуже важливо теж про втрату ідентичності, бо якщо умовно до цього я був, не знаю, яких це, наприклад, якимось керівником, і я там знав, що моє життя складається так, а тут зараз, після цих змін, я вже не керівник, а якийсь інший title, тобто це вже впливає на якісь такі трошечки глибше сприйняття мене, і, і я, звісно, можу опиратися цьому. А також простий, звичайний ризик, страх того, що я можу не впоратися в нових умовах, що моїх ресурсів, знань, вмінь буде недостатньо для того, щоб вижити в тих нових умовах, в яких я можу опинитися. І базуючись на цій всій інформації, тобто ми резисторів, я так люблю це слово, бо я не зна, не могла резистор перекласти на українську мову, люди, які опираються, та? Три основні типи, бо це щось таке на, на цьому, на інженерному, знаєте, резистор. Е, люди, які опираються, тобто ми їх групуємо за трьома основними ознаками. Коли люди, е, коли є страх невідомого, і що ми можемо з цим зробити, це е, комунікувати чітко, ясно, структуровано давати інформацію, а що людині чекати, які будуть її наступні кроки, які інструкції, хто буде її контактною особою, до кого вони можуть звернутися. Тут такі базові правила комунікації. Коли є страх не зрозуміти, коли я можу не зорієнтуватися в нових обставинах, тому тут важливо це говорити доступною мовою, не, не, не надто ускладнювати там термінологію, пояснювати просто, розжовувати кілька разів для тих, хто ем, в танку, хай буде так, <laughs> використаємо цей фразеологізм. Ем, також пам'ятати про те, що дуже важливі і люди, які комунікують, та? Бо хтось сприйме спікера там з одним способом виклад... подачі інформації, хтось іншого. Тому теж важливо передбачувати це, коли ми готуємося до впровадження якоїсь зміни організаційної. А також страх втрати влади і впливу. І це насправді один з тих, з якими, як на мене, моя особиста думка, найважче працювати, бо якщо на перші два ми точно знаємо, як це покрити, ми ж це можемо передбачити, ми це можемо спланувати в комунікації, то якраз працювати з тими людьми, які, для яких щось міняється в їхньому особистому житті, завжди важче, і це завжди буде індивідуальна робота, і таких людей треба знати. Тому, тому ось маємо такі основні три типи. І е, насправді кілька ще таких е, речей, які допомагають в роботі з опором, але з конструктиву не, чого не варто робити. Перш за все, ніколи не варто ігнорувати стадію опору. Вона сама не пройде. От якщо фаза дослідження може сама перетекти в е, прийняття, якщо фаза е, denial, заперечення, може сама перейти в опір, то опір ніколи сам не перейде в дослідження. Тут потрібна допомога, тому ігнорувати не варто цю фазу. Також важливо усвідомити, що ви не, не, не обов'язково дотиснете людину, щоб вона змінилась. Тут дуже важливо, і чому тут коучинг виходить на перший план, тому що людина сама має захотіти прийняти цю зміну. А як вона має, як ми можемо самі їй допомогти захотіти, це, власне, от мистецтво в цьому і полягає. І постійно використовувати одні й ті самі фрази, використовувати одні й ті самі аргументи, які не приносять до результату. Завжди, тобто треба міняти тактики і підходи, як ми з цими людьми працюємо, як ми працюємо з людьми в стадії опору, тому що коли ми будемо повторювати завжди одне і те ж, то це викликає навпаки негативні емоції. Також не варто тиснути і мотивувати силою або погрозами. Погрози не працюють. Опір включається ще більше, і я думаю, що якщо умовно для більшості з нас тут присутніх, якщо там ви кажете, що це працює з моєю дитиною прекрасно, коли я кажу, там, треба з'їсти, не знаю, якийсь овоч, каже, ні, я його не буду їсти, то якщо я почну наполягати, щоб вона його з'їла, скоріше за все, вона його не з'їсть. Якщо я скажу, ну добре, не їж, то кажу, чого я маю його не їсти, та що там відбувається? От, тому це з дорослими теж працює. Е- Давити на мораль не варто. От в мене був недавно такий кейс, коли, коли спробувала, то коли в особистій комунікації була спроба менеджера сказати, ну, ти ж нормальний працівник, давай роби так, що викликало ще більший опір. Тому навіть останній мій наявний кейс, коли не, не, не варто це робити. Також фокусуватися тільки на негативі людини. Тобто важливо дуже, людина, яка опирається, вона не погана. Це хороша людина, яка і добре раніше виконувала роботу, і це просто відбувається якийсь природній процес. Дуже важливо зрозуміти, а який є root cause цієї поведінки. І також велика помилка в тому, коли ми не думаємо, як наші дії впливають на, тут використане слово опонент, але людина, з якою ми спілкуємося, яка зараз знаходиться в фазі опору. Тобто теж важливо, як людина сприймає нас, як, назвемо це, переговорника, та? І як наші слова можуть на неї впливати, чи її ранити, чи навпаки допомагати їй пройти через цю фазу.